То есть я отказываюсь от наследства.
Херсонець В'ячеслав розповідає, дізнався про безплатну юридичну допомогу у місті і прийшов з питання оформлення спадщини на прохання знайомої.
Как дочка может оформить недвижимость на свою маму, так как эмигрировала в Европу? И по каким-то причинам не может сюда приехать. И юрист мне все объяснил, как сделать все.
У хабі працюють юристи Євгеній Пирожок та Равіль Джанали. Говорять, щодня консультують більше десяти херсонців. Найбільше питань з відшкодування пошкодженого майна внаслідок російських обстрілів та затоплення, а також відновлення втрачених документів.
Она
Це повністю безкоштовна юридична допомога. А, ніяких коштів ми за це не беремо. У, як, ну, допомагаємо як можемо, тому якби хай люди, якщо є потреба в цьому, то звертаються. Так як наразі в місті Херсоні, ну, з цим є певні проблеми, і у багатьох людей, ну, немає коштів, щоб звернутися до адвокатів, до юристів і платити за це ще додаткові кошти.
З херсонцями, які виїхали з міста, юристи спілкуються телефоном і у чат-боті благодійного фонду. Окрім цього, отримати можна і психологічну допомогу, говорить психологиня Тетяна Папенчак.
Тут ми надаємо очні і онлайн консультації для херсонців, ті, хто знаходяться в місті, за містом, ті, хто виїхали, навіть звертаються на онлайн консультації. По більшості це запити саме пов'язані з війною, з підвищеною тривогою, з проявами посттравматичного стресу, але також люди звертаються і за особистими питаннями щодо побутових проблем, проблем сімей, дітей.
Щодня психологиня проводить чотири-п'ять консультацій наживо і через онлайн-платформи. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.